Африка – нектар життя у відлунні загрози людства. Ласкаво просимо до серця Африки, де в танці кольорів природа демонструє величезну різноманітність життя, серенада саван, танець ліани в джунглях та концерт пернатих на фоні гарячих африканських обіймів сховали в собі найбільше біорізноманіття. Але нині цей скарб обличчям стає перед загрозами. Як гравці на великій природній сцені ми повинні взяти на себе роль охоронців. Історія розпочинається на південних скелястих горах, де племена мудрих старців вважають, що різноманітність природи – це сила, яка об'єднала світ. Вони вчать нас тому, що в кожному листочку, кожній пелюстці та кожному живому організмі криється таємниця, яку ми повинні поважати та захищати. Подорожуючи західними пустелями, ми натрапляємо на квітучі оази, де життя прокидається від спекотного сонця. Тут природа вчить нас, що біорізноманіття – це не просто різноманіття видів, але й взаємозв'язок усього живого. Кожен організм є неповторним елементом у мозаїці життя, а його втрата може викликати дисгармонію в цьому магічному танці. Наша подорож несе нас через безмежні простори саван, де стада зебр, буйволів та величезні слони відзначають величність та складність екосистеми. Тут, серед гомону природи, ми розуміємо, що кожен вид – це актор, який грає свою унікальну роль у великій виставі природи. Але тінь темряви намітається на горизонті, коли ми долаємо ріки та розгублені ліси, загрози зміну клімату, браконьєрство та знищення природних середовищ стають викликом для цього величезного драматичного виступу. Стрімко збільшуються числа видів, що зникають, і ми, як свідки цього драматичного акту, маємо діяти. Серце Африки б'ється в ритмі природи, і ми, як її хранителі, повинні турбуватися про цю симфонію. Нехай наші дії будуть щедрими вчинками, спрямованими на збереження біорізноманіття, щоб наші нащадки також могли насолоджуватися цим величним проявом життя.